Це геніально те, що зараз скажу. Чому у всіх блогерів великих багато дітей? От як ти думаєш?
Реально. Ну майже.
Ну, у всіх.
<laughs> Ну, я не думаю, що вони народжують дітей для того, щоб це монетизувати. <laughs> Ну, типу, прикольний інфопривід, народжу четверту дитину, так?
Можливо, я думаю, що хтось точно таке робить.
<laughs> Ага.
З того, що я там з деякими людьми спілкувався, вони кажуть, що активність зростає.
Типу, дитина прикольна.
Але чому за цим слідкують люди? От твоя думка.
Це просто такий дуже великий сторітелінг. Людям цікаво, як серіал наблюдати за цим.
Це вселенная придумала нам сюжетну лінію. Бо завжди, коли, наприклад, там дівчина і хлопець, вони сходяться, це завжди сюжетна лінія, яка завжди
Так, відносини — це взагалі топ-тема.
однаково закінчиться. У них спочатку там притірочка, туди-сюди, потім, а що свадьба, а где свадьба, люди начинают спрашивать у блогеров на самом деле.
Так, звичайно.
Ну, как бы, это же вообще.
Свадьбу теж як є інфопривід потрібно робити.
Да, свадьба, а потім питають, а де діти, починаються ці питання, потім діти, потім люди або разом, або вони розходяться.
Так.
Це сюжетна лінія, яку придумав Господь Бог.